Вітання з Рожнівського ринку. Так, є ягода сьогодні у нас в Рожневі на базарі, така гарна. По 90 гривень. Так, скажіть ціни на молочну продукцію. В чому сметана?
120.
120, молоко.
35, 40.
А це що у нас?
Бринза.
Яка ціна?
160 кіло.
Це у нас овочі. Відразу є ціни.
Кеша, це добрі помідори, блін.
Ідеальні. Ліпше, ніж ковбаса.
Я свою ковбасу разом.
Курята 25 і 30.
25 і 30. Це у нас гуси по чому?
Гуси 130.
130 гривень. Так, це по чому качки?
100, 120.
Великий вибір квітів. Відразу бачите, яка ціна.
Не буде, то нічого.
Також є підвісні. По чому підвісні ці? 150. Квіти такі?
Ромашка.
Це ромашка така? По чому вона?
Це 20, 130.
Це розсада в Рожневі на базарі. Яка ціна? 5 гривень. 5 гривнів. Є, до речі, дуже великий вибір. Тут бачимо, є дуже багато всього. Також продається така квасоля. І гарбузове насіння, можливо, треба комусь на посадку. Так, продається таке м'ясо, яка ціна шинки?
200 гривень кілограмчик шиночка.
А таке?
М'яско 170 задній клубчик, 180 ошейчик і 160 підчеревинка. Підчеревинка без реберців.
Дуже гарно. Фарш.
160.
Дуже гарний товар.
Фарш мелена лопаточка.